Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на прямому зв'язку. Денисе, вітаю.
Вітаю вас.
Ось оце очікування е, зростання е, вартості овочів традиційних для України е, називається дві причини: посуха е, і е, зменшення запасів фермерів. Е, про що йдеться про, про зменшення запасів?
Мається на увазі, що кількість якісно закладена на сховище урожаю, він зменшується. Відповідно, для того, щоб зберігати якісно, затрати йдуть, збільшуються. І це третя причина, я б назвав би, тому що в цьому сезоні, <clears throat> якщо ми говоримо про посуху, вона не так сильно відобразилася на овочеві групи, тому що в пік збиральної кампанії ми бачили серйозну хорошу пропозицію, яка призводила до зменшення ціни на борщовий набір. Ситуація з тим, коли ми входимо в міжсезоння, коли в Україні вже стає так відносно холодно і під відкритим небом вже овочі не зберігаються, потрібно їх закладати на склади, камери, відповідно, затратна частина досить сильно зростає. Враховуйте подача світла, ціна зростає обслуговування, зростає ціна тепло, зростає ціна. Відповідно, ми бачимо, що от кінець жовтня, там включно до квітня місяця, поки не почнуться з'являтися овочі раннього сезону теплового способу вирощування в теплицях, буде відповідно ціна триматися досить таки високо. п'ять-сім гривень – це ще, знаєте, початкова ціна, тому що ми повинні розуміти, є ще проблема, яка пов'язана з можливістю відсутністю світла. Ми бачимо, що ворог не зупиняється ударами по критичній інфраструктурі, б'є по електромережам, і відповідно, коли аграрії змушені будуть використовувати додаткові, додаткове світло у вигляді генераторів, це буде тягнути за собою додаткові витрати.
Е, Взагалом, як е, цьогорічне літо, маю на увазі погода, вплинули на врожай, тому що е, в одних регіонах була посуха, в інших е, доволі прохолодне літо, десь було сонце і тому не врожай. Е, Що найгірше?
Ну так, дійсно, ситуація з погодніми умовами, вона була різною по території України. Південно-східний регіон дуже сильно постраждав від посухи, там фактично зернова група, олійна група а фактично не вродила, і це великі втрати економічні для товаровиробників, для бізнесу. Враховуйте, що це ще прифронтова територія, де і так люди працюють на важких умовах. Ситуація трішки краще в північно-західних регіонах, і, власне, за рахунок північно-західних регіонів ми маємо можливості витягувати загальні валові показники, які сьогодні складають більше тридцяти одного з половиною мільйонів тонн зернових. І, в принципі, зараз іде активна фаза збирання ще кукурудзи. Я думаю, що ми будемо мати показники в межах там п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти шести мільйонів тонн саме по зернових культурах, не рахуючи олійні, вони окремо доплюсовуються. В сумі десь буде порядка сімдесяти шести мільйонів. Це показник минулого року, але, знову ж таки, це за рахунок погодних умов, які краще були на північно-західному регіоні. Зараз у нас проблематика з посівом складається, тому що відсутність вологи в тих регіонах, які я зазначив, вони напряму впливають на сьогодні під час посіву озимої кампанії. Та ж сама Одещина сьогодні страждає через неможливість вчасно внести зернову групу, таку як пшениця, і відповідно кількість там пшениці на Одещині буде значно менше використано в цьому сезоні. Але в цілому, якщо дивитися, то в принципі показники по пшениці вони будуть там ну мінімально меншими по засіву, ніж минулого року. Це порядка десь п'яти мільйонів гектарів землі буде засіяно.
А через погодні умови яка група найбільше постраждала? Це зернові, це олійні, це овочі?
Я ж зазначив, це, це всі, це група зернових, олійних культур, які використовувалися і посіяли, сіялися товаровиробниками, тому що коли е, не вродила озимина, тому що розуміли, через посуху почали сіяти олійні, а олійні теж почали фактично не сходити, і це призвело до того, що вони просто передисковували поля в очікуванні на те, що може піде дощ і буде засіяно озимими культурами, але, на жаль, складаються обставини, що недостатньо вологи, і тому сьогодні проблема для південно-східного регіону з цим самим питанням залишається невирішена.
На наступний рік чи вносять фермери корективи у свої плани, що садити, що сіяти саме через погоду?
Ну, власне, якщо дивитися на посуху, то більш стійкою культурою є пшениця, і багато хто з товаровиробників буде орієнтуватися саме на цю культуру. Зараз, коли відсутні опади, пшеницю можна вносити, в принципі, поля, тому що її сходи можуть відбутися і там і в грудні місяці, а з іншими культурами, наприклад, такі як ріпак, якщо ти його посіяв, і він там протягом місяця не зійшов, то фактично ти втратив потенціал вирощення своєї культури. Тому, щоб не ризикувати, багато хто переходить саме до озимої пшениці.
Як насичення полів пшеницею потім вплине на ціну?
Ціну на пшеницю всередині країни?
Ну і на експорт, це ж ті гроші, які приходять в Україну з-за кордону.
Ну, тут же ж все залежить.
Буде багато пшениці. Як це буде?
А Україні не визначає центр ціноутворення на світовому ринку. Тобто є багато ще й великих інших країн, які формують ціноутворення, і відповідно те, що формується на міжнародній біржі, закладає основу ціноутворення всередині країн. Ну, звичайно, що своїм потенціалом, та який є врожай в Україні, формуються загальносвітові ціни. Відповідно, якщо хороший врожай, то, в принципі, ціни можуть там опускатися, але враховуючи погодні умови, зараз ніхто не береться прогнозувати, який буде врожай і відповідно ціноутворення, тому що багато чого ми залежні від погодних умов. А в умовах війни ми повинні ще розуміти, що ворог же ж також у період активних фаз збирання він знищує поля, і це також потім впливає на загальний валовий збір продукції. Але в цілому, якщо дивитися, то ціни всередині країни на пшеницю вони формуються через рахунок світових цін.
Денисе, спасибі вам за пояснення. Денис, Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був у нашому ефірі. Спасибі.
Дякую.